Вітаємо на каналі Казкова Мить. Аудіоказки щотижня. Підпишись, щоб не пропустити. Мій тато супергерой. Прокидаюсь я від запаху млинців. На кухні тато в халаті та з дерев'яною лопаткою у руці. Він підкидає млинець у повітрі, і він ідеально приземляється мені на тарілку. «Доброго ранку, чемпіоне», – каже він. «Сніданок для найсильнішого у світі». Ми запізнювалися до школи, але тато помітив, що я забув свій портфель. Він розвернув машину, пролетів наш двір, забіг додому і повернувся так швидко, що ми все одно встигли. У шкільному спортзалі зламалася баскетбольна сітка. Після роботи тато приніс інструменти і полагодив її. Тепер ми з друзями можемо тренуватися, і всі кажуть: «Дякую твоєму татові». Коли випав сніг, тато зробив мені найкращу у світі гірку. Він тягав сани вгору стільки разів, скільки я хотів, і навіть будував маленькі трампліни, щоб ми могли літати. Одного вечора у бабусі Олі з нашого під'їзду перестало світитися в коридорі. Тато заліз на драбину і замінив лампочку, і тепер у неї знову є світло. Ми йшли з магазину і почули нявчання. Маленьке кошеня застрягло під лавкою. Тато обережно дістав його і передав мені. Ми віднесли його до притулку і там сказали, що обов'язково знайдуть йому дім. У дворі тато навчив мене кидати м'яч так, щоб він точно влучив у кільце. А ще він тренував моїх друзів, і ми навіть влаштували міні-олімпіаду. У черзі в магазині тато побачив, як у чоловіка впали продукти. Він одразу допоміг їх підняти. А ще пожартував так, що всі навколо засміялися. Одного разу я повернувся зі школи, а в моїй кімнаті стояв новий стіл для малювання, який тато зібрав сам. Він навіть наклеїв наклейки із супергероєм у кутку.
Тато іноді влаштовує сімейну піцу. Ми разом ліпимо тісто, і він дозволяє мені самому обирати, що покласти зверху. Навіть коли дуже хочеться спати, тато знаходить час відвести мене до школи пішки, щоб ми могли поговорити про все на світі. Я розповів татові, що хочу стати футболістом. Він пообіцяв тренувати мене. І тепер щовихідних ми граємо разом на майданчику. Одного разу почався сильний дощ. Ми промокли, але тато зняв свою куртку і накрив мене, щоб я не змерз. Тато іноді приносить мені маленькі сюрпризи. Нову книжку, ліхтарик чи блокнот. Просто так, бо в мене він найкращий. Перед сном я запитав: «Тату, а яка твоя суперсила?» Він обіймає мене і каже: «Бути твоїм татом. Це і є суперсила». Кінець. Дякую, що додивились казочку до кінця. До нової зустрічі. Буду дуже вдячна за підписку на мій канал, за лайк цьому відео та постав дзвоник, щоб не пропустити наступні відео.